Всім здорово! Сьогодні я вирішив зробити огляд форм У П Л на сезон двадцять п'ять двадцять шість. А що? Я не знаю, що робити, щоб урізноманітнити канал. Хоча це можна буде ще описати якось так.
Так, руки на стіл, щоб я їх бачив, бистро. Ютуб це, між іншим, дитячим контентом вважає. Ти на це дрочити будеш, га? Алло, це мама мого підписника. А ваша дитина пошлі речі робить. Угу, так, так, обома руками, обома. Ну, що робити? Ну, хай ставить лайк, і ми забудемо про цей маленький казус.
Ну, не знаю, якщо сподобається, то можна в майбутньому додати ще й П Ф Л і якось це урізноманітнити. Тож почнемо. Динамо представило домашню білу та синю на виїзд. Усе по класиці. Третя минулорічна, її до уваги не беремо. Домашня біла з синіми манжетами. На ній є паттерн, який має передавати життя великого міста. Виїзна має невеличкі білі деталі на манжетах та абстрактний паттерн, який символізує покоління самого Динамо та його фанів. Але є один мінус – це спина. На білій теж є таке місце під номери, але це непомітно. А на синій це прямо кидається в очі. Олександрія оновила минулорічний варіант. І тут у нас домашня версія без манжетів. Лого стало сріблястим, бо друге місце. Та малюнок залишився той самий, це Олександрійський театр. Виїзна чорна з патерном. Далі Шахтар. Що у них було? Без смуг, зі смугами, ретро-жахіття, мінімалізм, кнопка паузи, абстракція. І на цей сезон було представлено здвоєні суцільні смужки. Виїзна темно-блакитна з помаранчевою смужкою посередині та патерном у вигляді димки, який створює ефект подряпання. Третя така біжова з монохромним лого та патерном у вигляді лого самого клубу. За інформацією клубу, увесь цей комплект уособлює енергію клубу та його вболівальників. Полісся вирішили знову використати шаблон двадцять другого року. Зелену представили з малюнком вовчої зграї. Колір має символізувати поліські ліси в тумані. Виїзна біла з таким самим малюнком вовків. Тут колір символізує річку Тетерів, ну і чорна з минулорічним малюнком вовка та логом в монохромі. Вона вже символізує силу землі та коріння зграї. Хоча увесь пафос Полісся виглядає як спроба набити ціну. Кривбас залишився зі старими комплектами від Скідана – червона та чорна. Ура! Ура! Карпати нарешті хоч щось змінили.
На сайті по формах написано, що основна зелена, хоча у відео акцент робився більш на смугасту. Ну а те, що червона третя, питань немає. Хоча минула більш такою харизматичною була. Зоря взяла і кинула в соцмережі фото домашньої та виїзної. Тобто біла та чорна, або чорна та біла. Коротше, вони мають такий патерн, який мають відлякувати любителей узького мірка. Рух змінив виробника та привів капа в Україну. Домашня жовто-чорна, виїзна чорно-жовта, на обох формах абстрактний малюнок разом із зірками і надпис італійською «Крізь терни до зірок». Верес вже представляв форму від бунтара раніше. Змінилася лише домашня. Вона не має переходу у вигляді орнаменту, біла майже без змін, вона, як і стара футболка, має патерн імен акціонерів клубу. Також здвоєний за кольорами комірець та манжети теж червоні та чорні. Третя зроблена на честь квітки верес, навіть кольором схожа. У Колоса типова найківська форма, домашня біла, виїзна чорна. Все. Оболонь домашня зелена, причому таким прикольним зеленим між іншим. Форма має білі манжети, що прикольно. Виїзна біла з чорним комірцем та манжетами, третя чорна з білим комірцем та манжетами. У ел ен зе форма як у минулому році. Домашня без паттерну, але з білими манжетами. Блискавка трохи переїхала. Те ж саме і з виїзною. Манжети та блискавка такі самі. Епіцентр притягнули ще одного українського виробника бавовна. Домашня темно-фіолетова та здвоєною рожевою смужкою. Виїзна така ж сама, але вона рожева з темно-фіолетовою смужкою. На обох малюнок, який нагадує руську браму, яка знаходиться у Кам'янці-Подільському. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять змінив дизайн, який став мати смужки на домашній формі. Виїзна синя з жовтими смужками та жовтими рукавами, та третю білу з абстрактним малюнком. І домашню виїзну десь я вже бачив. І Полтава також вирішила поповнитись ще одним українським виробником У П Л Арті. Домашня рожево-жовта, не знаю, стосовно рожева є малиновим, але другий колір точно не золотий. Виїзна чорно-біла, третя блакитно-біла. На усіх трьох зображена альтанка з Полтави. Ну і залишається Кудрівка. Вони просто оновили шаблон від Кельми. Домашня синя з патерном, виїзна біла з чорними манжетами і третя блакитна з білими манжетами. В принципі, непогано. І так, я зробив рейтинг в тирлісті. Скажу те, що все більше починаю бачити українських виробників. Це прикольно. Це відео просто експеримент, не треба його сприймати надто серйозно. На цьому все і побачимось.